В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, із недільним днем причасників, вітаю із причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні остання неділя перед Різдвом Христовим. Буквально за 2 дні ми будемо святкувати, торжествувати, прославляти новонародженого Христа. Хоча подія народження Христа відбулася один раз, але кожного разу, кожного року ми святкуємо її, духовно долучаючись до Віфлеємської печері, до пастухів, до волхвів, які славили новонародженого Христа. Тому що Христос народжується в серці кожної людини, яка вірить у Нього, яка живе разом з Ним, яка хоче до Нього. І сьогодні церква недаремно вслід за минулою неділю, коли ми згадували святих праотців, сьогодні церква згадує святих отців. Так і написано в церковному календарі: неділя святих отців. Мається на увазі це ветхозавітні праведники, які були по плоті предками Господа нашого Ісуса Христа, які фізично Його привели в цей світ, народивши своє потомство. Ми кожної неділі перед Різдвом слухаємо оце Євангелія від Матфія, Єліаким народив Зоровавеля і так далі, і так далі. Ці імена, про яких ми, про життя їх нічого у більшості своїй не знаємо, окрім перших і останніх, там Авраама, так і вже останнього Йосифа, чоловіка Пресвятої Діви. Але ці люди, виконуючи своє призначення, свою місію земну, дану їм Богом, привели у світ Спасителя. І як вони жили? Сьогоднішній апостол на це дає відповідь. Апостол пише, що вони вірою жили. Вірою жив Авраам, вірою жив цар Давид, вірою жив праведний Йосиф і так далі, і так далі. Віра давала їм силу внутрішню зберігатися в тому світі, який їх оточував, і пам'ятати про своє призначення на землі. Я не думаю, що прямо кожного дня вони так жили, так і думали про Месію, про Спасителя, вірили, так прямо так, як би мовити, ну, себе дуже такі тримали в такій великій напрузі, але все рівно всі свої дії, все, що вони робили в житті, вони намагалися це узгодити з Словом Божим, з волею Божою. Те, що ми знову ж таки говорили з вами минулої неділі. Вони намагалися у всіх своїх поступках чинити у відповідності до Божої волі. І так воно саме собою складалося, що через їхні труди, через їхню віру приходить у світ Спаситель. Вони стали його прабатьками і батьками по плоті. І чим ми з вами відрізняємося від них? У нас є дуже велика відмінність. Вони тільки вірили, що колись прийде Месія. Вони тільки очікували Його. Вони тільки заради цього іще тільки трудилися. А ми з вами знаємо, що Він уже прийшов, а ми Його зустріли колись у Віфліємі в образі бідних пастушків, потім волхвів і всіх інших, хто зустрічав Христа при Його земному житті. І ми маємо можливість духовно з Ним перебувати, будучи дітьми Святої Християнської Церкви. В цьому наша принципова відмінність. Ми маємо велике благо, велику перевагу, що ми можемо жити з Христом, причащатися святих Його тайн і таким чином з'єднуватися з Ним по благодаті. І ми маємо можливість вже безпосередньо спасатися. А в чому схожість нас і них? А схожість у тому, що так само, як і їм, і нам потрібна віра. Ми повинні вірити в Бога, ми повинні жити по цій вірі, ми повинні всі наші справи, які ми робимо, узгоджувати з Божою волею. І саме це, от життя по вірі, і допоможе нам прожити наше з вами життя гідно. Тому що ми бачимо, які події довкола нас розвиваються, який насправді жорстокий і несправедливий цей світ, які насправді егоїстичні і недружелюбні і жорстокі люди довкола нас. Це все так, це правда нашого життя. І війни, і війна розповсюджується, ми бачимо по лицю землі. Рік почався дуже тривожно, починаючи з страшних атак на українські міста і закінчуючи новими воєнними конфліктами в Латинській Америці там і так далі, і так далі. Але нам з вами належить, як ветхозавітним праведникам, робити свою справу, тобто бути християнами, розповсюджувати на цьому світі любов, нести людям віру, нести людям надію, незважаючи на те, наскільки важко жити. Це єдине, що ми можемо зробити для нашого Христа і Бога. Тому що кожен праведник ветхозавітний, він, крім того, що жив на землі, він приносив своє життя, так би мовити, в жертву Богові. Розуміючи, що, знаючи, відчуваючи, що він повинен зробити саме в такий спосіб для того, щоб виконати волю Божу. Так само і ми, виконуючи Божу волю, яка хоче, щоб всі люди спаслися, повинні в нашому з вами житті нести всім любов, нести всім віру і давати всім надію, і допомагати всім, кому можемо допомогти.
В цьому і буде наше християнське покликання, і в цьому і буде ключ до спасіння наших із вами душ. Тому я сердечно всіх вас вітаю із сьогоднішньою неділею, із наближенням свята Різдва Христового і молитвами святих Отців. Нехай Господь допоможе нам утриматися в вірі і спастися. Амінь.